Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо працювати із безсполучниковим складним реченням, щоб закріпити знання, отримані на попередніх уроках. Розглянемо декілька завдань, які були у попередні роки З Н О. Перше завдання. З'ясуйте, який смисловий зв'язок існує між частинами безсполучникових складних речень. Отже, які в нас тут види смислового зв'язку? Перший. Частини речення виражають одночасність подій. Друге. Друга частина виражає причину того, про що йдеться в першій. Третє. Перша частина виражає умову, за якою можлива дія другої частини. І четверте. Друга частина доповнює або розкриває зміст першої. Перше речення. А. Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях. Ну, ми бачимо тут кому, читаємо із перелічувальною інтонацією. Ми бачимо, що тут одночасність подій, значить, це в нас буде перше. Так? А один. Друге речення. Не навчив батько, не навчить і дядько. Бачимо тире, так? Розуміємо, що тут можна підставити сполучник «якщо» в першу частину, якщо не навчив батько, то не навчить і дядько. Отже, тут умова в першій частині. Так, значить, Б – це в нас три. В. Далеко на сході стало червоніти небо. Сонце сходило. Так, чому стало червоніти небо? Нам вказується в другій частині причина цього, да? І можна тут умовно поставити сполучник «бо». Далеко на сході стало червоніти небо, бо сонце сходило. Отже, причина – це в нас В два. Далі Г. Роса блищить на сонці, чисте срібло. Ну, роса тут порівнюється зі сріблом, так, це порівняння, тут стоїть тире, але такого варіанту в нас нема, тому Г в нас буде зайве. Д. Мені здається, твої очі світять з вишини. Ну, хочеться тут поставити сполучник «що». Мені здається, що твої очі світять з вишини. Звісно, що друга частина розкриває зміст першої. Да? Що здається? Ну, те, що очі світять з вишини. Отже, Д чотири. І ми маємо один А, два В, три Б, чотири Д. Друге завдання. Доберіть приклад до кожного випадку вживання розділового знака на місці крапок. Давайте подивимося, які ж у нас тут розділові знаки подаються. Перше кома, друге двокрапка, третє тире, четверте крапка з комою. Речення. А. Знаю я, моє ім'я не згасне на прийдешнім сонячнім путі.
Знаю я, підставляємо сполучник «що», так, і в першій частині є слово «знаю». Звісно, тут проситься в нас, це безсполучникове складне речення, звісно, я знаю, ім'я не згасне, сполучника між ними немає. Отже, звісно, це в нас буде двокрапка. Друга частина пояснює першу. Уночі випав сніг, і сліпучо біла вулиця леліла сріблом. Скрізь віконні шибки, просвічені скісним заполудневим сонцем, зеленіло ялинкове гілля. З крутосхилу ботанічної вулиці злітали верхи на гринджолята хлопчаки й дівчата. Бачимо велике речення, одразу вже нам тут хочеться поставити крапку з комою. Ну, мені хочеться, тому що у частинах цього речення в нас є свої розділові знаки, або навіть якщо не розділові знаки, то ускладнення. Давайте розберемо. Отже, перша частина, ну, сніг випав, так, потім і іде, це складносурядне речення буде, але нас цікавлять інші частини, друга, третя і так далі. Перша частина сніг випав, друга вулиця леліла, так? Ось тут три крапки ми маємо поставити замість них крапку з комою. Чому? Тому що далі в нас іде, дивіться, гілля, зеленіло, а в цій частині є ще в нас просвічені скісним заполудневим сонцем. Так, це в нас дієприкметниковий зворот. Так? І ще наступна частина в нас хлопчаки й дівчата, два підмети, так, злітали. Отже, остання частина в нас ускладнена однорідними підметами. Тому між частинами треба ставити крапку з комою. Читаємо далі. В. Ось ранок синім возом їде і сонця сніп в село везе. Ну тут навіть не можна ніде паузу зробити. Так? <laughs> Ось ранок, що робить? Їде і везе. Ми бачимо, це взагалі просте речення. Значить, і два присудки з'єднані сполучником і, він не повторюваний, тому тут взагалі ніяких розділових знаків не має бути. Тут є однорідні присудки. Г. Менші його брати також раділи іграм побіля води, сестри й собі охоче бродили по мілководдю. Ну, ми бачимо, що тут дві граматичні основи: брати раділи, сестри бродили. Так? Отже, це вже складне речення. Немає сполучника, тому воно безсполучникове складне речення. Значить, і між частинками вони не ускладнені, не такі, немає своїх розділових знаків в них. Отже, просто поставимо кому тут, рівноправні частини і зображено одночасність подій. Д.
Хтось знайде його, матиме щастя, хтось нап'ється з нього, довго житиме, хтось торкнеться його, омиється в ньому, пропадуть хвороби. Ну, ми тут бачимо, звісно, якщо хтось знайде його, то матиме щастя. Якщо нап'ється, довго житиме. Ми бачимо умову і наслідок. Да? Якщо нап'ється, який наслідок? Довго житиме, так, з нього. Так, торкнеться, омиється в ньому. Наслідком цього що буде? Пропадуть хвороби. Отже, ми ставимо тире між цими частинками. Отже, що ми маємо? один Г, два А, три Д, чотири Б. Третє завдання. Прочитайте речення і з'ясуйте тип кожного з них. Давайте подивимось спочатку, який же тип речення нам дають, так? А потім вже будемо розбирати самі речення. Отже, тип речення А просте ускладнене, Б складносурядне, В складнопідрядне, Г складне безсполучникове, Д складне з різними видами зв'язку. Тепер розглядаємо речення. Перше. Найцікавіше і найзагадковіше зв'язок двох складних психічних явищ – мови та мислення. Давайте спочатку з'ясуємо підмети присудки. Отже, найцікавіше і найзагадковіше є зв'язок. Тобто підмети в нас найцікавіше і найзагадковіше, а присудок зв'язок. Ми бачимо, що тут тире стоїть між підметом, підметами, так, і присудком. Далі ще одне тире є в кінці речення, мови та мислення, да, перед цими словами. Звісно, це уточнююча прикладка, дві прикладки, да, і вони можуть виділятися тире. Значить, перше речення ми можемо сказати, що воно просте, тому що тут одна граматична основа, і воно ускладнене, так, тому що тут є і однорідні підмети, і ще й відокремлена уточнююча прикладка. Значить, буде один А. Друге речення. Науковці й досі сперечаються, що з-поміж них є первинним. Ну, перша граматична основа – науковці сперечаються. Друга – що це підмет, да, є первинним – це присудок. Отже, це складне речення. Якщо в нас є сполучник або сполучне слово «що», ми розуміємо, що це буде складно підрядне речення. Це в нас варіант В, так, два В. Це підрядне з'ясувальне, да, сперечаються про що, що з-поміж них є первинним. Третє речення. Вважають, що від народження дитини мислення працює на формування мови. А приблизно з трьох років мова стає потужним двигуном розвитку мислення. Спочатку граматичні основи. Так, вважають, перша граматична основа, ставимо питання, що вважають? Що від народження дитини мислення працює на формування мови. Мислення працює. Так, друга граматична основа.
Далі, а приблизно з трьох років мова стає потужним двигуном розвитку мислення. Третя граматична основа у нас буде мова стає двигуном. Значить, у нас тут три частини. Перша і друга в нас поєднані підрядним зв'язком, да, тому що є сполучник «що» підрядний. Далі друга і третя частина поєднані сполучником «а», це протиставний сурядний сполучник. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що це складне речення, так, з різними видами зв'язку. Ми вже сказали, перша і друга частина підрядний зв'язок, а друга і третя сурядний зв'язок. Отже, три Д. Четверте речення. Трирічний малюк не вміє скласти пірамідки чи пазла хоча б із трьох частин. Цей тривожний знак можливих проблем із мовленням у майбутньому. Бачимо тут тире, так, розбираємося. Перша частина граматична основа малюк не вміє, так? А друга знак є, тобто це є тривожний знак. Значить, ми бачимо тут, що сполучника немає між цими частинами, є тире. Значить, у другій частині ми бачимо ось такий собі наслідок, да? Бо якщо малюк не вміє скласти, трирічний малюк не вміє скласти ось цього пазла, да? То наслідком що може бути? Що можливі проблеми із мовленням у майбутньому. Отже, це безсполучникове складне речення. Що в нас вийшло? один А, два В, чотири Г, три Д. Четверте завдання. Двокрапку треба поставити в складному безсполучниковому реченні. Розділові знаки пропущено. Отже, такі речення у нас. Варіант А. Здобули волю, відшукали долю. Ну, за інтонацією зрозуміло, що тут не двокрапка, так? <laughs> Тут буде в нас тире. Давайте пояснимо, чому. Здобули волю, наслідком цього є відшукали долю. Або ми можемо сказати, якщо здобули волю, то відшукали долю. Отже, перша частина умова, друга наслідок. Це не двокрапка, це тире. Варіант Б. Посієш впору, збереш зерна гору. Ну, те саме, якщо посієш впору, то збереш зерна гору. Так, перша частина – це умова, а в другій навіть наслідок. Да? Значить, наслідком чого є, що посієш впору, що збереш зерна гору. Варіант В. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Так, ну що, гаї шумлять, наслідок який я слухаю. Хмарки біжать, що я милуюся. Так, звісно, тут знову ж таки будуть стояти тире.
Не двокрапка. Варіант Г. Повіяв вітер по долині, пішла дібровою луна. Ну тут так, або швидка зміна подій, так, тільки повіяв вітер, одразу пішла дібровою луна. Або наслідок, можна і так, і так сказати, але суть в тому, що буде тире у будь-якому випадку. Не підходить, ну варіант Д. Ідемо вдвох. Тут для гучних компаній не місце. Ну ось тут бачимо, ідемо вдвох. З якої причини? Да? У другій частині є причина. Бо тут для гучних компаній не місце. Отже, знайшли варіант, де треба поставити двокрапку. Це варіант Д. П'яте завдання. Доберіть приклад речення до кожної умови вживання тире. Для початку давайте подивимося умови вживання тире. Перша – тире між підметом і присудком. Друге – тире на місці пропущеного члена речення. Третє – тире при відокремленій прикладці. Четверте – тире між частинами складного безсполучникового речення. Отже, розбираємо речення. Варіант А. Краще кепсько виконати свій обов'язок, аніж добре чужий. Ми бачимо тут тире, тому що, щоб не повторювати декілька разів виконати, да, це слово забрали. Отже, на місці пропущеного члена речення ми ставимо тире. Значить, буде в нас А два. Варіант Б. Бути особистістю – це бути самостійним джерелом дії. Ну, тут все легко. Бути – це бути. Так? Е, між підметом і присудком в нас стоїть тире. Значить, Б один. В. Звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Значить, дивимося, по-перше, тут в нас звільнишся, це перша граматична основа, а друга – добро залишиться. Отже, ми вже розуміємо, що це складне речення, тому що тут не одна граматична основа, а дві. Значить, між цими частинками немає сполучника, отже, це безсполучникове складне речення. Значить, тепер дивимося в першому звільнишся від зла. Якщо звільнишся від зла, є умова, так? У другій частині наслідок у тебе залишиться лише добро. Так? Значить, ми розуміємо, що це тире у безсполучниковому складному реченні. Отже, В чотири. Г. Чесність, щирість, милосердя – такі риси має виховувати в собі кожен. Ну, тут в нас є чесність, щирість, милосердя – це однорідні члени речення, і такі риси – це узагальнююче слово. Отже, якщо в нас узагальнююче слово стоїть після однорідних членів речення, то ми ставимо тире. Так? Тут такого правила в нас немає, умови такої немає. Отже, це зайвий варіант у нас буде, так? І варіант Д. Я знаю лише одного тирана – тихий голос мого сумління.
Значить, ми бачимо тут тільки одну граматичну основу, так, і тиран тут в нас тихий голос мого сумління, це і є тиран. Значить, це прикладка, да, і вона відокремлена, вона в кінці речення, тому ми маємо право поставити тире. Значить, Д три. Що ми маємо? один Б, два А, три Д, чотири В. І останнє завдання, шосте. Яку частину треба додати до «на вулиці засвітилися ліхтарі», щоб поставити тире у безсполучниковому складному реченні? Давайте подивимося ці частинки. Значить, уже почало сутеніти, нелячно йти додому, ніби величезні чаплі, і ще одне, заливаючи темряву жовтими хвилями. Давайте з цих частин складемо речення. Що в нас вийде? Варіант А. На вулиці засвітилися ліхтарі. Уже почало сутеніти. Що тут є в нас? На вулиці засвітилися ліхтарі, бо уже почало сутеніти. Якщо ми можемо умовно поставити сполучник «бо», то ми між частинками безсполучникового складного речення поставимо двокрапку. Так? Варіант А нам не підходить, бо нам потрібне тире. Варіант Б. На вулиці засвітилися ліхтарі, не лячно йти додому. Так, висновком або наслідком <laughs> у другій частині є те, що не лячно йти додому, да, бо на вулиці засвітились ліхтарі. Отже, якщо є висновок у другій частині, то, звісно, ми поставимо між простими частинами безсполучникового складного речення тире. Варіант Б нам підходить. Перевіряємо наступні. Варіант В. На вулиці засвітилися ліхтарі, ніби величезні чаплі. Ну, тут взагалі ми бачимо, що це просте речення і з порівнянням. Так? То тут просто кома в нас буде і навіть не складне речення. Не підходить. Варіант Г. На вулиці засвітилися ліхтарі, заливаючи темряву жовтими хвилями. Ну, заливаючи, так, темряву і так далі. Це дієприслівниковий зворот. І, звісно, знову ж таки, в нас тут стоїть кома, і це просте речення, а не складне. Варіант Г не підходить. Отже, вірний варіант Б. На наступному уроці ми продовжимо вивчати складні речення. А на сьогодні все. До побачення.